Цієї години разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». На календарі двадцять друге квітня підсумовуємо події вихідних та аналізуємо події сімсот вісімдесят дев'ятого дня Великої війни. Говоримо про важливе і актуальне життя Кременчуцької громади. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю! І сьогодні, серед іншого, ви побачите. Кому війна, а кому красиві новенькі бордюри. Кременчуцькі владники проігнорували рекомендації з області щодо недоцільності використання бюджетних коштів. Медобладнання для реабілітації ветеранів війни на два і два мільйони гривень днями від соціально відповідального бізнесу отримала одна із лікарень в сусідніх із нами Горішніх Плавнях. Куражем до перемоги про цілющу силу танцю проти душевних ран війни. Про це і не тільки, більш розлого будемо говорити далі у випуску новин «Наш час». Рятувальники та правоохоронці тиждень розшукували зниклого на воді хлопчика. Результати невтішні. Як на обласному рівні підтримують наших військових, зокрема і тих, хто повернувся додому з пораненнями. Про це і не тільки дивіться у нашій традиційній добірці «Бліц новин». У Кременчуцькому райуправлінні поліції сьогодні повідомили про те, що анонімні мінувальники продовжують тероризувати заклади освіти Кременчука повідомленнями про нібито загрозу життю і здоров'ю людей.
Надійшов телефонний дзвінок про те, що заміновано один із навчальних закладів. Відразу туди прибули правоохоронці та всі екстрені служби. Під час перевірки дана інформація не підтвердилась, було евакуйовано як персонал, так і учнів, які перебували, студентів, які перебували на території, задля їх безпеки. Інформацію перевірено, наразі встановлюється особа, що в такий спосіб за допомогою телефонної лінії повідомила неправдиве повідомлення про замінування, про загрозу життю і безпеці громадян.
На Полтавщині знайшли тіло тринадцятирічного хлопчика, який зник під час риболовлі. Пошукова операція тривала тиждень неподалік села Мусіївка Хорольської тергромади. До його пошуків були залучені оперативники управління карного розшуку, обласного управління поліції, особовий склад поліції Хорольщини, Лубенського райвідділу поліції, кінологічної служби поліції області та представники управління авіації та поліції на воді Нацполіції України, рятувальники Де Ес Ен Ес та водолази Лубенщини, Кременчука, Полтави та Черкас. Але, на жаль, вчора, двадцять першого квітня, у водоймі таки було виявлено тіло дитини без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчими поліції розпочато розслідування.
Потерпілі та прокуратура подали апеляційну скаргу на вирок по Д Т П на Раківці, в якій під колесами авто загинуло двоє молодих хлопців. Нагадаємо, тоді суддя ухвалила визнати водія Віктора Шаблія винуватим та призначити покарання вісім років позбавлення волі та десять років позбавлення права керувати транспортом. До набрання вироком законної сили йому продовжили тримання під вартою. З таким покаранням одразу ж після винесення вироку не погодились рідні загиблих.
Важливо те, що він поняв, що, щоб він сидів довше, щоб він поняв кожен рік, щоб для нього був кожен день як рік. Щоб він поняв, за що він сидить.
Для такого Д Т П, для такого вбивства це замалий вирок. Це, ну, це зовсім мало. Я ожидала, що, ну, хоч, хоч год десять йому дадуть.
Відтак скаргу на вирок Крюківського райсуду будуть розглядати представники Феміди в апеляційному суді Полтави. Дату засідання поки що не призначено. Поліціянти встановлюють мету зберігання і походження зброї та боєприпасів, вилучених у сорокадев'ятирічного мешканця Кременчука. Як зазначають обласні правоохоронці, під час невідкладних процесуальних дій слідчі виявили автомат, понад чотириста сімдесят патронів та боєприпас. За даним фактом внесено відомості до Є Р Д Р. Тривають слідчі дії. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. п'ятнадцять тисяч гривень виділяє держава на зубопротезування одного військового у рамках проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, до якого долучився Полтавський обласний центр стоматології.
Скористатися даною послугою можуть учасники бойових дій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, особи з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Національна служба здоров'я на протезування одного військовослужбовця виділяє майже п'ятнадцять тисяч. І пацієнт може отримати послугу із зубопротезування і може бути запротезований металокерамічними конструкціями, бюгельними протезами, повними знімними протезами і частковими знімними протезами.
Наш заклад з першого квітня цього року заключив договор з ен ес зе у на протезування військовослужбовців. За цей час запротезовано і знаходиться в роботі дванадцять чоловік, проводиться лікування безкоштовне цих військовослужбовців і видалення зубів.
Полтавська ОВА розробила для наших захисників та захисниць інформаційний довідник. У ньому зібрали інформацію про різні види допомоги на державному, обласному та місцевому рівнях. Довідник допоможе військовим зорієнтуватися і швидко знайти необхідні відомості, контакти та посилання за різними напрямами. Зокрема, серед них медична, психологічна та юридична підтримка, соціальне забезпечення, підприємництво та інше. Наразі довідник функціонує в тестовому режимі на сайті Полтавської ОВА.
Поки наша країна воює з російським агресором, поки щодня наші воїни, серед яких чимало і кременчужан, вкрай потребують боєприпасів, дронів, автомобілів та іншого обладнання, в цей час наші кременчуцькі паневладники, схоже, думають точно не про ці потреби. Звідси і забаганки витратити, приміром, понад чотири мільйони гривень на дерева та кущі, а тепер понад мільйон гривень на заміну бордюрів. На такі забаганки наших депутатів вже негативно відреагувало обласне керівництво. А що ж маємо по факту? До вашої уваги наступний матеріал.
Використання бюджетних коштів залишається на контролі робочої групи «Прозорість і підзвітність». Цього тижня фахівці розглянули закупівлі у Полтавській та Кременчуцькій громадах, проаналізували укладені Полтавською міською радою угоди з ремонту вулично-дорожньої мережі, виявили порушення, рекомендували ці договори розірвати. Також рекомендацію дали фахівці щодо закупівлі комунального підприємства Кременчуцької громади із заміни бортового каменю. Вкотре наголошую, прозоре та раціональне використання бюджетних коштів – наше спільне завдання на всіх рівнях.
Попри рекомендації полтавського керівництва, що заміна бордюрів зараз не на часі на Полтавщині, кременчуцькі чиновники вирішили, що гарні бордюри під їхніми вікнами конче необхідні. Отже, послухалися і прийняли до виконання. Чи на часі зараз ремонт та заміна бордюру у Кременчуці, попитали ми й у містян.
Бордюры менять? Да, самое время. <laughs> У нас, у нас проблем больше нет никаких, только бордюры менять.
Не знаю. Вопрос интересный, конечно. С- Сложно ответить на него. Проблем действительно много, но, вы знаете, поражает одно.
Что, некуда деньги девать?
Несмотря на сложность времени, все работает, все делается. Разве это не чудо? Если подходить вот так, то вроде все правильно, логично. Если подходить, э, что время непростое, то вроде не, не самое лучшее время. Сложно, очень сложно, правда.
Просто кто-то
Вот такая наша думка.
Ну, звичайно, що ні. Досить нормальні бордюри, і ще вони на час війни вони дуже-дуже будуть служувати.
Не на часі. Я б, наприклад, більше це все, ці всі кошти пустила на В С У, а не на бордюри.
Нагадаємо, наприкінці березня жителі Кременчука створили петицію, у якій просили скасувати два тендери на ремонт та заміну бордюрів на загальну суму понад півтора мільйони гривень. За словами ініціатора петиції Максима Ворони, від влади вимагалося перенаправити ці кошти на потреби Збройних сил України. Згодом з'явилася відповідь на цю петицію. У своїй відповіді у мерії пояснюють важливість встановлення бордюрів, їх функції та призначення. Мовляв, встановлення бортового каменю або його заміна дозволяє забезпечити безпеку всіх учасників дорожнього руху, а також поліпшити зовнішній вигляд, створивши гармонійне поєднання з навколишньою архітектурою міста, стверджують у мерії. Таким чином, обираючи між тими таки дронами чи технікою для З С У та красивими бордюрами у тиловому Кременчуці, наші владники, звісно, обрали останнє.
Наш випуск триває. Медобладнання для реабілітації ветеранів війни на два і два мільйони гривень від компанії «Феррекспо». Днями міська лікарня Горішніх Плавнів отримала другу за цей рік партію гуманітарної допомоги від «Феррекспо» з активами на Полтавщині. Подробиці від наших колег.
Другу партію гуманітарної допомоги від компанії «Феррекспо» днями отримала лікарня Горішніх Плавнів. Минулого разу допомога надійшла на загальну суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Цього разу до лікарні доставили обладнання загальною вартістю на два мільйони двісті тисяч гривень. Все це хірурги використовуватимуть для лікування пацієнтів реабілітаційного центру, найперше ветеранів війни. Медичний директор лікарні Максим Крівченко розповів міському голові Дмитру Бикову і голові правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктору Лотоусу призначення отриманого коштом «Феррекспо» медичного обладнання.
Перше – це шейверна система, артроскопія проводиться колінного суглобу, багато поранень, багато хлопців переходить, бронежилети надівають, починають нагрузка велика, і вони травмують меніски, зв'язки. Оперуємо, це шейверна система для таких операцій. Це стіл, це додаток до периметра проекційного, це офтальмологічне обладнання, яке дозволяє визначити периметри зору, також після контузії дуже великі проблеми із зором людей, ну, тобто головний мозок страждає і все інше. Нейровізіограф. Візіограф – це для покращення роботи встановлення катетерів внутрішньовенних. Бачите, тут видно, де вена. Тобто, якщо є проблема з встановкою, можна поставити, тобто під цим контролем там штатив є. І також для зору це рефрактометр, перевіряє гостроту зору, проблеми з кришталиком, тобто визначає очне дно, дуже гарне. Тут людина сідає, лікар бачить стан очного яблука.
Це обладнання буде встановлено в спеціалізоване відділення реабілітаційне.
Це буде в кабінеті офтальмолога, де будуть пацієнти приходити, звичайно, і будуть діагностувати.
Назване Максимом Крівченком обладнання лише незначна частина з переліку отриманого.
До нас звернувся городський голова, мер міста Горішні Плавні Дмитро Геннадійович Биков залучитися до збору коштів для обладнання реабілітаційного відділення. І ми з радістю до цього долучилися. Зараз ми з вами присутні при передачі обладнання на е, общу таку суму більше двох мільйонів двохсот тисяч гривень. А в цілому це понад чотири мільйони шістсот тисяч гривень буде виділено тільки за счет коштів компанії «Феррекспо» для надання послуг мешканцям міста Горішня Плавня, а насамперед тим людям, які повертаються з фронту, які зараз знаходяться на фронтах і воюють з російською агресією, це насамперед ветеранам, ветеранам нашого міста. А також це будуть надавати послуги і мешканцям міста Горішня Плавня, і внутрішнім переселенцям. Сучасна реабілітація потребує е, сучасного обладнання. І я впевнений, що те обладнання, яке ми зараз передаємо, яке було Придбане за кошти компанії «Феррекспо», воно відповідає найсучаснішим нормам, вимогам світового рівня. Світового рівня. Тому впевнений, що компанія «Феррекспо» і в подальшому буде виконувати свою місію не тільки з приводу виробничих своїх діяльностей і виплат податків, але й надання гуманітарної допомоги через власний гуманітарний фонд.
Закуплене компанією «Феррекспо» медичне обладнання – частина загальноміського проєкту, який реалізовуватиметься спільним коштом міського бюджету та меценатів, а саме створення реабілітаційного відділення для відновлення здоров'я демобілізованих військових.
У нас зараз є відділення реабілітації, але воно з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року там нічого не відбувалось, а норми змінюються, вимоги змінюються, і нам потрібно зараз буде додати більш корисних площин, дещо змінити конструктивно вимоги для людей з інвалідністю і все таке інше, тому що і будівельні норми змінюються, і вимоги до таких реабілітаційних відділень також змінюються. Ми хочемо все це зробити за сучасними нормами, з використанням того сучасного обладнання, яке нам надає Феррекспо сьогодні. сім мільйонів – це будуть кошти міського бюджету. Майже п'ять мільйонів – це кошти Феррекспо, і приблизно чотири-п'ять мільйонів за попередньою домовленістю це буде допомога від наших австрійських друзів і Славутич Вода Україна.
За обсягом названих коштів, яким гуманітарний фонд компанії «Феррекспо» закупив обладнання міській лікарні, зрозуміло, що очікується ще третя поставка. Цим, як зазначив Віктор Лотоус, допомога «Феррекспо» не обмежуватиметься.
Компанія «Феррекспо» на протязі вже більше як двох років російської агресії продовжує надавати допомогу, фінансову допомогу, матеріальну допомогу не тільки насамперед бійцям, які були мобілізовані з лав трудового колективу компанії «Феррекспо», а й всім мешканцям міста Горішні Плавні. А також в цілому ми надали допомогу в розмірі понад дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень для дванадцяти областей України.
Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Наші новини в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ну а я поки із вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста. Тримаємо стрій і слава Україні!